Доброго дня, вельмишановне товариство!
Наші щирі вітання випускникам, науково-педагогічним працівникам, викладачам та усім, хто розділяє сьогодні радість урочистих хвилин святкування з нагоди вручення дипломів молодшого спеціаліста.
За дорученням ректора дозвольте урочистості з нагоди вручення дипломів молодших спеціалістів заочної форми навчання оголосити відкритими.
Шановні випускники, сьогодні знаменна, визначна дата у вашому житті. Ви стали фахівцями своєї справи, впевнено крокуєте у професійне життя. Першим кроком до успіху є вдалий вибір вищого навчального закладу. Наш ХКТЕІ – навчальний заклад зі славетними традиціями та європейським рівнем якості освіти.
Головне завдання нашого інституту – підготовка висококваліфікованого фахівця, конкурентоспроможного на ринку праці. Переконаний, що знання, отримані у нашій альма-матер, допоможуть досягти омріяних вершин у фаховій діяльності.
До вітального слова запрошуємо ректора Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту, доктора економічних наук, відмінника освіти України Людмилу Миколаївну Коваль.
Спасибі. Ну, приємно. Шановні випускники, дорогі колеги присутні, усі працівники, які є тут присутні навчального закладу, якщо є друзі випускників, батьки, також щирі вітання вам від себе особисто і від нас усіх, педагогів. Вітаючи вас сьогодні з гарним днем, з завершенням навчання, з отриманням Чергового статусу в кваліфікації професії, диплома, молодшого спеціаліста. Мені би дуже хотілося вам побажати, шановні випускники, щоб ви назавжди зрозуміли, що ви є наші випускники. І щоб ви назавжди зрозуміли, якщо ми йдемо по вулиці і десь, можливо, з вами не привітаємось першими, ми просто, можливо, не запам'ятали вас, але ви вітайте з нами. І зупиняйте і кажіть: «Добрий день». Вуз наш, як говорили ведучі, і це не просто слова, що він найкращий, що він там хоче європейських якихось підходів і все інше. Ми дійсно єдиний вуз в області, який готує повну вищу освіту для торгівлі, для економіки, яка пов'язана суто з торговельними процесами, з товарами народного споживання. Я вам бажаю, щоб у вашому житті завжди біля вас були ті люди, які розуміють, який психологічний клімат такий, щоб давав можливість зростати, щоб він давав можливість вам почувати себе комфортно. Так що ще раз вам вітання від нас усіх, від мене особисто, і успіхів вам в житті. І нехай вас, звичайно, береже завжди Господь Бог.
Перед вами відкрилися тисячі доріг, але кожен з вас обере свій особистий життєвий шлях.
І щирою шаною запрошуємо до вітального слова керівника навчального відділу заочної освіти Людмилу Сергіївну Андрощук.
Шановні випускники, сьогодні у вас особливий день, але хочеться запам'ятати вас такими красивими, романтичними, з іскорками в довіри до життя, надії на сповнення всіх ваших мрій та побажань. Хочу вам побажати насамперед спокою і миру в нашій державі і у ваших родинах, бути впевненими у собі, у власних силах, непохитно вірити у свій успіх і в свою перемогу. Як би не склалася в подальшому ваша доля, для вас завжди будуть відкриті двері нашого інституту.
Запрошуємо до слова викладача податкової системи Зою Анатоліївну Пірог та викладача барної справи та зарубіжного сервісу Ларису Анатоліївну Корнійчук.
Дорогі випускники, щиро вітаю вас сьогодні із такою знаменною подією, яка відбувається у вашому житті. Будьте гордими, шляхетними, відкритими, крокуйте по ній з впевненістю, сміливістю, з надією і не забувайте нашу альма-матер. Ви обрали найпрекраснішу – Ресторатор, головним девізом якої є дарувати щастя і радість людям. Бажаю усім вам процвітання, натхнення, творчості, добра. Бажаю успіху і професійного зростання.
Шановні випускники, вітаємо вас із знаковою подією у вашому житті – завершенням навчання і отриманням диплома молодшого спеціаліста. Нехай вони будуть ясними. Нехай диплом випускника Хмельницького кооперативного коледжу Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту залишається для вас не просто документом про вищу освіту, а надійним провідником на професійному шляху. Хай щедрою на здобутки буде ваша доля, щедрою на радість, щедрою на зустрічі. Будьте впевнені в собі, у власних силах, непохитно вірте у свій успіх. Саме основне в житті людини – це, звичайно, здоров'я. Тому ще раз здоров'я, професійних здобутків і всього найкращого.
Вам у дарунок вокальна композиція.
Ми колись у світ приходим, маємо колись піти, а між тим життя пригоди, шлях нелегкий до мети.
Ми повинні відповісти на запитання буття і вписати в аркуш чистий вірші нашого життя.
Вибір є у кожній долі, хочеш радощів — плати, хочеш бути вітром в полі, про чужі не мрій, світи, хочеш жити пустоцвітом, про усе забудь, світи, покохаєш — вмій любити, станеш зіркою, світи. Світ навколо мальовничий, безліч звабливих прикрас, небо в кожного в обличчі віддзеркалюється в нас. Ми живемо чи існуєм, а роки як сон летять. Маєм те, що намалюєм на полотнищі життя. Вибір є у кожній долі, хочеш радощів — плати, хочеш бути вітром в полі, про чужі не мрій, світи, хочеш жити пустоцвітом, про усе забудь, світи, покохаєш — вмій любити, станеш зіркою, світи. Вибір є у кожній долі, хочеш радощів — Хочеш бути вітром в полі, про чужі не мрій, світи, хочеш жити пусто світом, про усе забудь, світи, покохаєш і любити, станеш зіркою, світи.
Шановні випускники, сьогодні ви перегорнули ще одну сторінку свого життя. Запрошуємо до слова старосту випускної групи Б-22 Марію Іванову та випускника групи РО-21 Андрія Гуменного.
Хочу гарно подякувати нашим щирим, нашим самим найкращим, самим відданим, самим найтерпеливішим нашим вчителям. Дуже гарно дякуємо вам. Хочу що вам побажати. Ну, насамперед хочеться побажати здоров'я, бо здоров'я, як ми знаємо, головне. Терпіння. Дякуємо вам за ваше велике терпіння. Що, напевно, що все би, що я хотіла би сказати і від своєї групи, це дякую. Велике вам дякую. За те, що ми дотягнули до цього випуску. За те, що будемо старатися, і я так думаю, що ми вас не підведемо. І дай Боже, ми станемо колись найкращою групою. Ну, за це вам дякую.
Я від імені групи РО-21 хочу висловити вам дуже велику подяку. В першу чергу я хочу висловити вам подяку за ваше терпіння, що ви, можна сказати, нас цих півтора року витримали. Хочу вам висловити подяку за ту частинку себе, яку ви нам дали. Я думаю, що ми станемо вашою гордістю. І в саму першу чергу, щоб ви виховали ще не одне таке саме покоління, як нас, професіоналів. Так що бажаю вам здоров'я і дуже вам велике дякую.
Для вручення дипломів запрошуються студентки групи Б-22. Прошу, будь ласка. Диплом молодшого спеціаліста з бухгалтерського обліку вручається Вітко Вікторії Віталіївні. Дзяборук Валентині Віталіївні. Івановій Марії Олександрівні. Кіпцю Андрію Олеговичу. Ковальчук Катерині Вікторівні. Кунделовському Вадиму Анатолійовичу. Мержуку Олександру Сергійовичу. Ретізник Ольгі Іванівні. Сухомліновій Юлії Сергіївні. Трембач Анні Олександрівні. Кваровській Наталії Василівні. Кравцю Дмитру Миколайовичу. Заболотному Олександру Анатолійовичу. Ми вас вітаємо з одержанням ваших дипломів. Піров Юрій Володимирович. Будь ласка. Для вручення дипломів запрошуються студенти групи РО-21. Гуменній Тетяні Володимирівні. Гуменному Андрію Миколайовичу. Добруцькому Анатолію Валерійовичу. Прокопчуку Володимиру Вікторовичу. Ракаловській Ольгі Юріївні. Семенчук Тетяні Анатоліївні. Сторожуку Валерію Васильовичу. Сліпчуку Сергію Володимировичу. Фамілярському Олегу Геннадійовичу. Чорній Марині Вікторівні. Яремчуку Андрію Олеговичу.
Ярмолюку Євгенію Костянтиновичу.
Бажаємо всім здоров'я, щастя, наснаги та нових творчих звершень, а випускникам мудрих рішень і дій.
Віримо, що ви будете гідно нести звання випускників Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту.
Як птах, що у небо злітає, як річка в долині біжить, до вас хай добро завітає і піснею в серці звучить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові, звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Як літо настане чи осінь, зимою або навесні, коли за вікном дощ і сонце, хай будуть щасливими дні. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові, звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові, звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа.
За дорученням ректора дозвольте урочистості, присвячені випуску молодших спеціалістів заочної форми, оголосити закритими.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.